Геннадій, запрошуйте в гості.
Гості. Я зробив млинці із начинкою грибами з цибулею.
Називається ваша страва.
Млинці по рецепту французької кухні креп-сюзе. Він йде нейтральний млинець, багато яєць, молок і на молоці. Начинка шампіньйони, цибуля, сир, перець, сіль по вкусу.
Подача звичайна. Млинці мені сподобалися. Тісто для мене незвичайне, тісто для мене незвичайне. Начиночка смачна, ну для мене знов трошки
Мало солі?
Да. А
Я би додала ще якусь би зелень сюди.
Не хватило мені трошки часу вже.
Да. Да.
Треба, може, було до сусідки сходити, бо у сусідки, бачите, он є.
Краще. Да. Я чекала. По начинці, там, де грибочки, я би ще трішки б додала, звісно, солі, бо солі відчувається, що мало.
Угу.
Ну, в цілому млинці смачні, а от соус, ну, соус взагалі ідеальний, я би сказала, да.
Це блендер, да.
Ну що, тоді перейдемо до ваших оцінок.